Про Ісуса, про те, про людське відношення до Нього, що люди по-різному відносяться до Ісуса. І сьогодні його також розпинають. Розпинають невір'ям, розпинають люди своїм небажанням прийти до Нього і багатьма-багатьма відношеннями до Ісуса Христа. Розпинають Христа, розпинають і досі. На Голгофі Син Божий спасіння звершив. О, невже ти, людино, невже ти не в змозі жити так, як бажає твій Бог, щоб ти жив? Що сьогодні для тебе, людино, є цінним? Тим життям, що живеш, задоволений ти? Не роби у всіх бідах Спасителя винним. В небо інший бо шлях неможливо знайти. Ми гріхами своїми, як тими цвяхами, розпинаємо Господа й нині в собі. Грішимо ми так часто своїми словами, о, невже все одно є, людина, тобі? Час для рішення є, та його вже замало. Обирати тобі, не вагайся, мерщій. На душі дуже тяжко, гріхів є чимало. Тож вирішуй, де уділ свій час буде твій. Чи суддю ти, чи Спасителя, вибору мало. Часу обмаль, вже близько є прихід Його. Треба серце твоє, щоб Ісуса пізнало і досліджував завжди життя щоб свого. Кожен гріх вбитий цвях є в Ісусову руку. Ми любов не даруєм, приносимо біль. Один раз на хресті Він прийняв за нас муку. Душ спасіння людських є страждань його ціль. Слава Ісусу!